Привіт, друзі! Мене звати Євген, я менеджер магазину чоловічої косметики Men Essence. Сьогодні в відео буде порівняння. В суспільстві іноді чую таку думку, що люди, які заводять бороду, це десь ліниві люди, які не хочуть голитися, які економлять, тому що це начебто економніше догляд такий. І тут на цьому відео я зробив порівняння, щоб саме ми перевірили, чи справді це економніше, чи ні. І від себе хочу сказати, що завести бороду це набагато складніше, тому що зараз в моді саме доглянута борода. Щоб її доглянути, і треба, звичайно, якісь засоби. По-перше, по-друге, потрібно тример, щоб слідкувати за довжиною, робити кантування. Звичайно, це все також потребує певної праці. Тому зараз ми порівнюємо. Я зробив ось такі порівняння. В нас тут засоби для гоління, тут для догляду за бородою. Візуально, по-моєму, навіть за бородою більше. Зараз ми детально все обговорюємо і порівнюємо по цінам в нашому магазині, що буде дорожче, що буде дешевше, гоління чи борода. Починаємо з гоління, ось з цього набору. Детально давайте зараз ми порахуємо набір для гоління. Ну, звичайно, це для того, щоб було комфортне гоління. Ось такий тубус крем для гоління. Це Прорасо Італія, коштує 160 гривень. Ну, це і середня ціна. Якщо це там пінка якась, можливо, кому що зручно, гель, мило для гоління. Ну, в середньому давайте 160. Так, це крем. Є. Далі, це станок, ну в нашому випадку, це я вже взагалі взяв професійне гоління, це шаветка, яка коштує 650 гривень, і 250 гривень коштують у нас ось такі леза дербі до цієї шаветки 100 штук. Ну і в принципі станок плюс-мінус, якщо це хороший, якісний, давайте теж хай буде така сама ціна, так? Просто що в нас станків тут нема зараз. І також після гоління обов'язково, для того, щоб заспокоїти шкіру, лосьйон такий 480 гривень, 100 мл, сандал. Тепер переходимо догляд за бородою. Тут майже всі засоби, які в мене є. Звичайно, це тример, він необхідний, тому що вам потрібно стригти, щоб робити рівненьку форму. Вам потрібно робити окантування, підстригати непотрібні волоски. Тример необхідний. Такий коштує 750, якраз бо я такий собі зараз взяв, у мене трошки інший. Тут є дисплей, тут насадки, до речі, на 7 мм. 1, 5, 7 мм. Тобто це якраз та довжина, яка мені хочеться.
Раз, 750. Далі. Далі шампунь. Також необхідна річ. Я собі взяв Azur Lime 450 гривень. Шампунь потрібен так само, як і шампунь для волосся. Ви очищаєте, освіжаєте бороду, робите волосся слухняним, це необхідно. Далі, також це олія для бороди. Також вона потрібна для того, щоб волосся було м'яким, приємним на дотик, який пом'якшує, так, це олія для бороди, плюс вона дуже ароматна, це дерево та спеції Proraso Італія. Також я використовую бальзам для бороди, це саме бальзам для бороди, для під шкірою, під волоссям, вибачте. Тобто він потрібно, щоб наносити. Якщо є зуд, почервоніння, неприємні відчуття, такий бальзам допомагає, він дієво, я використовую. І в мене є ще один бальзам, це живильний бальзам, який покращує ріст волосся, робить також приємним слухняним волосся. Іноді я його використовую також і такий. Він коштує 350. Тому, друзі, ось такий підсумок. Зараз на екрані я вивожу, що у нас вийшло. Ось, і знову ж таки, звичайно, потребує якихось певних затрат і гоління, і борода. Тому, на мою думку, сьогодні це просто смак, це імідж, це кому що подобається. Я, звичайно, останнім часом тільки ходжу з бородою. Мені це подобається, це якась вже частина мого іміджу, мені складно себе уявити без бороди. Я себе відчуваю впевнено, якщо мені хотілося голитись, я би голився. І це просто вибір сьогодні. Все. Тому, друзі, ось така у нас вийшло порівняння. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на нас. Тут ще дуже буде багато експериментів.